Одному з тяжко поранених в зоні АТО Едуарду Сологору потрібна наша допомога. Він воював добровольцем в 16-му батальйоні територіальної оборони під Луганськом. З передової 25-річний хлопець повернувся без ноги. Зараз йому потрібні чималі гроші на протезування і реабілітацію за кордоном. Самостійно їх зібрати родина не в змозі.
Він забув, що таке сон. Уже місяць Едуарда Сологора мучить нестерпний фантомний біль у нозі, якої вже немає.
Болі були, що подривало так, ну, получается, ногу. Болі були в колені і трохи вище коліна. Що подривав я культяшку. Зараз якби от тільки нижня конечність у мене болить. Ну, не болить, а таке, як вроді хтось електрошоком поначалу, так легенько подергує. Вечором, звісно, сильніше.
25-річний хлопець із Полтавщини зазнав каліцтва під Луганськом. 27 червня терористи з автоматів Калашникова обстріляли блокпост, який він вартував. Куля прострелила йому праву ногу і зачепила ліву.
У мене телефон в кармані був. Пуля пробила телефон і, походу, її розвернула. Я не знаю, як так вийшло, що з лівої ноги достали, типа, як осколок. Впав, не мог понять, що случилось, нога болить, не можу пошевелити. Потім побачив, дирка в ногі, що якби в кров.
Першу допомогу Едуардові надали однослуживці, наклали джгут і доправили до лікарні. Уже в Харкові ногу ампутували, аби не пішло ускладнення. Йшлося про життя та смерть.
Коли глаза відкриті, сильніше болить рана, ну, нога. Глаза закриваю, як-то более-менее, но потом уже таке розслаблення, що ну, спать хочеться. Нельзя було спать. Якщо б заснув би, то мог би вже не проснутися.
До війська Едуард пішов добровольцем. Родину лише поставив перед фактом. Каже, учинити по-іншому не міг.
Ну, все-таки мужик же ж, а не дівушка якась. В воєнкоматі тільки попросив, щоб виписали повістку. Що типа призвали, щоб вдома було показати.
Мати солдата каже, біду перечувала за 2 дні до обстрілу.
Мені снився сон, що в мене впереді, в мене настільки із зуба прям фонтаном кров йшла.
Пані Лілія твердить, сина витягли з того світу і згадує слова лікаря.
Я 33 роки працюю, в мене такого ще клієнта не було. Його привезли, практично в нього вже как бы истек кров'ю. Він був на грані. Нога повністю, всі сосуди, все воно було все розорвано і кров з нього витікала.
Сам хлопець запевняє, ні про що не шкодує, бо саме через поранення почав цінувати життя.
Не був я такий щасливий, як зараз. От не знаю чого. Зараз як-то более, ну, все изменилось. Ти виїжджаєш даже вплоть до того на улицу, так вдихаєш вот этот первый Свій вдох чистого воздуха, ах, клас.
Не їздити, а ходити рідними вулицями коштуватиме Едуардові не менше 400 тисяч гривень. Саме стільки коштує необхідний йому протез. І, звісно ж, таких грошей немає ні у хлопця, ані в його матері. Зараз ви бачите номер рахунку, на який можна надсилати кошти на протез та реабілітацію за кордоном. Без цього Едуард на ноги не стане. Євгенія Коваленко, Ігор Ткач, ТСН 1+1.